Привіт всім! Сьогодні будемо робити портативну електростанцію для дому своїми руками. Для цього потрібно інвертор, пускач. Як під'єднувати інвертор до пускача та таку колодочку. Буде зараз підказочка в правому верхньому куті. Ще потрібно ось такі ось зарядні ю ес бі порти для зарядки телефонів, павербанків, вольтметр купив в автомобільному магазині та дві кнопки для вімкнення інвертора та окремо зарядно, акумулятор та зарядний пристрій. Зарядний пристрій брав на десять ампер, він буде швидше заряджати акумулятор. У нього ще є функція автоматичного вимкнення при повному заряді акумулятора. Корпус зробив з Д С П, ну, те, що було, те й взяв. Тому ви можете зробити будь-якого матеріалу, який вам до вподоби. Головне, щоб був міцний та витримав вагу, так як акумулятори трошечки важкі. Так, акумулятора закріпимо на ось ці місця, там сквозні дірки в ньому, точніше отвори. Підібрав шурупчики коротенькі та фіксуємо акумулятор. Акумулятор зафіксований. Далі всередину поміщаємо інвертор та пускач. Інвертор фіксую теж на стінку Д С П. Трішечки впорядкуємо провода і пускач зафіксуємо на двосторонній скотч, який я забув купити. Так, верхня кришка буде з О С Б. І всередину поміщаємо зарядний пристрій. Теж мав його фіксувати на двосторонній скотч, але, на жаль, я його <laughs> провтикав купити. Ну, то нічого страшного, потім зафіксую. Зробити, щоб працювало треба, а то світло пропадає кожен день. Особисто я зарядне взагалі не буду фіксувати, тому що я його хочу використовувати для зарядки інших акумуляторів, потрібно буде знімати. Верхню кришку зробимо, щоб відкривалася, не знаю, на завіси чи ще щось придумаю, щось таке, щоб попроще. Повністю верхня кришка теж не хочу, щоб була закрита, тому ось цю ось частину зроблю з оргскла. Далі акумулятор буде повністю закритий. Вирізав кришці отвір під оргскло. Приміряємо оргскло та вирізаємо його. Ну і фіксуємо його в чотирьох місцях до кришки. Закручуємо. Розмітивши отвори під вольтметр ю ес бі, кнопки та технічні отвори для вентиляції, роблю їх за допомогою ось такої фрези, а саме сверло Форстнера, мебельщики зрозуміють, що тут таке.
Під кнопки роблю звичайним сверлом та доробляю напильником. Ось одна кнопка, друга кнопка. Одна кнопка буде вмикати у нас вольтметр та інвертор, друга буде вмикати ю ес бі. Приміряємо, де буде стояти колодочка, сверлимо отвір для проводів, фіксуємо корпус колодки. Ну і починаємо з'єднувати все. Заводимо проводи до колодочки, скручуємо колодочку. З'єднуємо все по схемі. Думаю, схема доступна. Все, що не зрозуміло, запитуйте. Пам-парам-пам-пам. А, всередину ще поставлю колодку окремо для зарядного пристрою та під'єднаю до проводів, які йдуть з мережі. Для того, щоб зарядне можна було в будь-який момент дістати з коробки та зарядити якісь інші акумулятори. Так, в принципі, у нас майже все зібрано. Залишилось тільки під'єднати щупи на акумулятор. Під'єднуємо спочатку інверторні щупи, плюс-мінус, не путаємо. І зарядного пристрою теж. Поверх вже цих щупів, плюс-мінус. Все надійно зафіксовано. Провіряємо, чи працює. Ось вольтметр запустився, то запустився автоматично інвертор. ю ес бі включається окремо. Верхню кришку зафіксував на те, що в мене було, саме ось такий армований скотч, і спереді вигнув таку пластину, зробив прорізь. Ну, типу, типу така собі защолочка. По боках, звичайно, погано прижало, але може бути. Ну і, звичайно, куди без ручки, з такого шнура взяв. Що ж, настав час пройти перше випробування. Для тесту взяв сто ватну лампочку та знайшов такий глечик з джином. Правда, джину там нема.
І так, вмикаємо. Бачимо, що на глечику поганий контакт, напевно, точно там джин якийсь є. Так, на годиннику чотирнадцята година. Ось на дворі зараз покажу ще світло. Білий день. І пройшло десять годин двадцять хвилин. Лампочка почала моргати, вольтаж, як бачимо, там дев'ять. Вмикаємо мережу. Пускач переключив на колодку струм з мережі. Бачимо, лампочка яскраво засвітилася. Вольтаж почав підніматися, автоматично вимкнувся зарядний пристрій. І так, акум уже зарядився. І хотів би ще додати про техніку безпеки. Обов'язково слідкуйте за ізоляцією усіх з'єднань, гарно ізолюйте все, щоб, не дай Бог, десь нічого не замкнуло. І якщо маєте використовувати у жилому приміщенні, бажано ставити гелеві акумулятори. У них і циклів роботи розряджання-заряджання в нуль більше, і менш шкідливі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Всім до зустрічі!